Вправа 1051. Усно. Яка сума дорівнює нулю? Ну що ж, стартуємо. Нагадую, що сума дорівнює нулю, тільки сума протилежних чисел буде дорівнювати нулю. Ну що ж, в першому завданні у нас це не протилежні числа, 3,2 додати мінус 3, то сума тут не буде дорівнювати нулю. В другому завданні 4 додати мінус 4, це сума протилежних чисел, записуємо, що вона дорівнює нулю. Є. В третьому завданні мінус 9,5 додати 2,8, це не дорівнює нулю, бо це не протилежні числа. Це буде від'ємне число. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 5,1 додати 5,1. Це в нас сума протилежних чисел, і вона дорівнює нулю. Ну що ж, ось таке просте завдання на суму протилежних чисел. На цьому вправу завершено.